Хочу сказати, що <clears throat> ми можемо багато комплекс питань пов'язувати з об'єднанням громад. Ми сьогодні маємо недофінансування в медичній галузі у депресивних наших районах гірських. І в деяких із них районах, якби ми не хотіли їм допомогти, але оптимізація до сьогоднішнього дня не проведена. І де ми вертаємося в первинну ланку, центри надання первинної медико-санітарної допомоги. Рухаємося в село. Якщо класти руку на серце, скільки сільських рад? 18 у цьому, у Іршавському районі?
25.
Ну, так, як у нас, у Хустському районі. У нас у Хустському районі, тут є голова районної ради, заступник голови адміністрації, є 6-8 лікарів, 6, ну, в мене буде 10. У селі, в амбулаторії. Якщо приїдете в село та кажете: «Ми вас хочемо сього доктора забрати», то люди би ня розорвали, аби його хотів забрати з села. Бо люди йому довіряють, він надає первинну допомогу, якісну, і до нього люди йдуть із других сіл. А 16 сіл немає тих послуг, які би хотіли отримати наші люди на першій ланці. Немає. Йдемо до освіти. Ми сьогодні маємо потужні середні школи перших, третіх ступенів, до кінця не укомплектовані. Але ми маємо школи на присілках, де, на жаль, якість надання освітянських послуг бажає мати ліпшого. Чим утримувати ту школу першого ступеню або першого, другого ступеню, де там 20-15 дітей, та може туди купити автобус і довезти. Що стосується послуг, які сьогодні надаються в Іршаві, до прикладу. Тут є керівники наших департаментів, я думаю, вони мене поправлять, якщо я щось не так скажу. Але якщо буде громада об'єднана, скажімо, там у Білках чи у Довгому, і в межах тої об'єднання громад ті послуги будуть там, не в Іршаві. Вони будуть у тому об'єднанні громад. Секретарка сільської ради каже сьогодні Імстичова: люди переживають за довідку. А хто сказав, що в селі, да, він буде з інакшими повноваженнями, але він буде сільський староста. І довідку, яку давала секретарка сільської ради, вона її буде давати в селі. Де це написано, що не буде цього? Тому говорити, ну, але довідку, сьогодні переживати за довідку і бути бідним, я бачу, що це неправильно. Тоді <clears throat> Я недавно попросив своїх підлеглих, як це відбувалося в Польщі. Так відбувалося тяжко, як і в нас. Я запитав позавчора консула, я був на зустрічі у консула Угорщини пана Бочки. Так же точно, як і в нас. У мене на руках рішення сесії Ужгородської, тої, Береговської районної ради. Та хто мішає Береговському району бути таким, як він є? Але це рішення не мішає об'єднуватися громадам у Береговському районі. І більшість із тих депутатів, які голосували вчора, мають громадянство. Ми ж знаємо, ні? Що скривати? Вони їздять в Угорщину, вони, може, більше досвідчені ще в цьому, більше знають, як ми, бо вони бачать, як живуть їхні родичі там, які і цей. Я би хотів, щоб питання національних меншин в Закарпатті негативно не звучало. Румуни, угорці, роми, росіяни, словаки, всі, хто проживає у Закарпатті. Це закарпатська єдина сім'я. Я переконаний, що якщо ми з вами приймемо рішення, і оце рішення, яке сьогодні пройшло, наші проєкти у фонді, в Міністерстві регіонального розвитку, де Закарпатська область, Рівіс, заступник, і Ківкович Михайло Юрійович захищали наші проєкти на 119 мільйонів в цьому році. І всі райони приймали участь у конкурсі, так? Не дасте мені збрехати. Практично всі райони приймали участь. Ми маємо проєктів на 119 мільйонів сьогодні на Закарпатську область. Звичайно, що це все пов'язується з об'єднанням громад. Це теж не скриваємо. Так є. На наступний рік нам пропонують 172 мільйони на 16-й рік Фонд регіонального розвитку. Але я хочу сказати, що об'єднання має бути добровільним, і перспективний буде план із вами наш такий, який ми приймемо з вами, бо будуть його приймати депутати обласної ради за вашими пропозиціями. Ми пропонуємо всіх сільських голів, селищних, міських голів районних рад, якщо поміститься десь по одному депутатові сільському, зробити загально закарпатське віче і так, як ся радиме в малому залі, в великому залі закарпатському порадитися і депутатам обласної ради запропонувати прийняти рішення.